Щоб з людини посміятись, треба любити людину більше, ніж самого себе. Київ. Осінь, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Сумує Хрещатик. Сумує країна.
Чи пригадуєте ви той день? А вас ще тоді зовсім не було. Осінь, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Може, й батьків ваших ще зовсім не було. Хто був, кого не стало. Хресний хід часу. Осінь, зима. Життя промайне тінню. Агов, чи є тут хтось? Я письменник. Прожив я шістдесят уже з гаком літ. Трудне моє було життя. Підходжу до фінішу. Хто ж я зрештою такий? Я народний слуга. Лакей? Ні, не присмикався. Вождь? Та Боже борони. Я маленький чоловічок, мурашка, комашинка в народній величі. І коли я вже волею судеб зробився письменником і визначилась моя робота, я свідомо думав про одне. Пошли мені, доле, сили, уміння, талану, чого хочеш, тільки щоб я хоч що-небудь зробив таке, щоб перед ній у своїм титанічнім труді, у своїх печалях, горестях, роздумах і ваганнях, щоб народ усміхався, щоб очі мого народу, коли вони часом печальні та сумом оповиті, щоб вони хоч отакуньким шматочком радості засвітилися. І коли за всю мою роботу, за все те тяжке, що пережив я, і мені пощастило хоч разочок, хоч на хвилину, на мить розгледіти зморшки на чолі народу мого, весело заіскрити сумні його очі, ніякого більше гонорару мені не треба. Я з того щасливий. Я Остап Вишня.
У мене нема жодного сумніву в тому, що я народився. Хоч і під час мого появлення на світ Божий, і потім років, мабуть, із десять підряд, мати казала, що мене витягли з колодязя, коли напували корову Оришку. Сталася ця подія першого листопада старого стилю тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року у містечку Груні Зіньківського повіту на Полтавщині. Так ото і пішло, значить, їси – ростеш, ростеш – їси. Батьки мої були, як узагалі батьки. Батьків батько був у Лебедині шевцем, материн батько був у Груні хліборобом. А взагалі батьки були нічого собі люди, підходящі. За двадцять чотири роки спільного їхнього життя послав їм Господь усього тільки сімнадцятеро дітей, бо вміли вони молитися милосердно. Коли було хто з сусідів натякне батькові, чи не припинили б ви, Михайле Кіндратовичу, часом діточок? А батько йому: нічого, Господь дав дітей, дасть і на дітей. Так от про минуле, про родину. Десь у Груні перед степом дві могили. Мій батько і моя мати. Хто їх знає? А вони народили мене, Остапа Вишню. Хіба вони знали, що отой хлопчисько, що його мати била віником, а батько гладив по голівці, буде Остапом Вишнею? Кланяюсь могилам батька і матері.
Павло Михайлович Губенко, саме так звали відомого всім Остапа Вишню, завдячуючи зусиллям батьків, крок за кроком опановував освіту. Цікаво, що у Зінківській двокласній школі він вчився з Миколою Зеровим, у майбутньому письменником і критиком. У тисяча дев'ятсот сьомому році Остап Вишня, тоді ще Павло Губенко, закінчив військову фельдшерську школу. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому вступив на історико-філологічний факультет Київського університету. Якось для сучасників загубився цей факт лікарської біографії Остапа Вишні. А він був фельдшером з тисяча дев'ятсот сьомого до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. От що ми читаємо в спогадах професора медицини Михайла Коломійченка. Якось в лікарню привезли шістнадцятирічного юнака з глибокими пораненнями шиї і сильною кровотечією. Хірург був відсутній, і за операцію взявся фельдшер Павло Губенко.
І врятував людське життя. Коли до операційної прибіг, на ходу надягаючи халат хірург, Павло Губенко уже накладав останні шви на рану, успішно закінчуючи операцію. У дитинстві Остап Вишня мріяв стати педагогом, але випало працювати медиком. Чи не поєдналось одне з другим у письменницькому мистецтві слова? Слово дошкульного, гострого, лагідного і просвітленого. Кількість публікацій Остапа Вишні вражаюча. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році він опублікував два твори, у двадцять другому – вісімдесят, у двадцять третьому – двісті сімдесят і далі більше. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року видано дев'ять збірок, двадцять сьомого – п'ятнадцять, двадцять дев'ятого – двадцять сім. За популярністю навряд чи хтось в ті роки міг з ним зрівнятися. Газети, журнали, «Вісті», «Селянська правда», «Червоний перець» передавали з рук у руки. Письменник весь у роботі. Виявилось, що для того, щоб письменник виявив свої глибокі оригінальні і затаємні думки на папері, треба а. Папір, б. Думки.
Оремо ми. Марино, а чи не бачила ти, де я плуга восени засунув?
Та за клунею.
Дивися, я вже чотири дні голову собі кручу, де я його застромив.
Та за клунею, кажу ж тобі, в лободі Іванко оце бігав до вітру, так ногу об чересло й вразив.
Іншого місця не знайшов. І заховає же, що й сам не знайдеш, і знайде, і настромиться. Сіємо ми. Одарко, знайди мені лантуха путящого, полізу ячменю посію. Та чи сіяти, чи ще почекати? Он в економії вже три тижні як посіяли, та чи не рано? Косимо ми. Федосько, а чи не знаєш ти, де я того літа косу застромив? І кісся тріснуло. Молотимо ми. Секлето, а чи не бачила ти, де я... І ціп одірвався.
Я так і знав. А що ви знали? Та що так буде? Так навіщо ж робили? Якби ж знаття. Так ви ж кажете, що знали. Так я ж думав, що якось то воно буде. Да дивненький народ живе в Україні. Чухрен. Чухраїнці і назва його, від того, що народ цей завжди чухався. Як запитають їх, якої ви люди нації? Вони, почухавшись, відповідають: та хто ж зна? Живемо у Шенгерівці. Ось я собі думаю, що треба, щоб мати право посміятися з людини, навіть покепкувати зі свого ближнього. Треба людину любити, любити більше, ніж самого себе, і тоді буде дружній, такий хороший сміх. Той сміх, що не ображає, а виліковує, виховує людину, підвищує. Господи, до чого просто все.
Та не оминуло Остапа Вишню лихоліття, не оминуло всю країну. Не знайти вже сил для усміху, розповідаючи про Ухто-Печорський табір, про крупозне запалення легень, про те, як від вірної загибелі зберегла ріка Печора, бо замерзла, і розстріл відклали. Чи замерзла душа? Безкінечні десять років. Зберіг Господь Остапа Вишню любов'ю близьких. Він повернувся. Чи відігріється він? Дружина Варвара Олексіївна згадує.
Остап Вишня повернувся із заслання змучений, хворий. Хвороба все більше давала про себе знати. Стан здоров'я, підірваний засланням, гіршав з кожним днем. З болем дивилася я на худеньку, зігнуту постать під грубкою, на очі повні страждання. І робилося страшно. Невже його втрачу? Особливо тяжкими були три-чотири доби, коли Павло Михайлович зовсім не спав, стогнав від болю. Не спала й я, бідкаючись коло нього. Знесилена вкрай я, мов знепритомніла. І крізь важкий сон вчувся мені плач Павла Михайловича.
Перелякана, я кинулася тремтячими руками світити каганець, а він мене обняв і весело промовив.
Я не плачу, сміюсь. Ось послухай, що написав.
Ось падає кленовий лист, умер він. Одірвався з рідної йому галузки і падає. Він кружляє по галявині, то вгору підноситься, то хилиться до землі. Ой, як не хочеться йому тліти. Останнім конвульсійним рухом він поривається вгору до світла, до сонця, що так пестило його, так голубило. Але нема вже сили в кленового листу. Нема вже життя в нього, падає кленовий лист на землю і затихає. Навесні на його місці молодий буде лист, зелений. Він з вітром розмовлятиме, під дощем купатиметься і росою вмиватиметься, щоб потім умерти. Старе одживає, нове народжується.
Хороший сміх – той сміх, що не ображає, а виліковує, виховує людину, підвищує. Господи, до чого просто все.